сорок вісім світлин, на яких зображені матері та вагітні жінки, презентували в обласному центрі народної творчості.
Жінка тут відображена кожна дуже гарна, красива. Це сповідь про її життя. Тут вони всі, незалежно від статусу, віку, від посади, яку займають. Кожна жінка дивовижна, прекрасна по-своєму.
З тридцяти двох авторів цих фотографій на відкритті присутній один – Герман Лукашевич з Кропивницького. На виставці він презентує одну світлину. На ній дівчина у вінку. Каже, її особисто не знає.
Це е, репортажне фото, це не, е, не постановочне. Е, це був е, свято Івана Купала. Ми їздили, і там дівчата одяг, співали пісень, було все дуже гарно, е, таке дійство, чисто схопив момент.
Ці фотографії зроблені в стилі стімпанк. Це стиль, в якому герой вдягається в речі, пов'язані з науковою фантастикою. На цих світлинах зображені жінки-військові з Києва. Цю фотографію дівчина у соняшниках зробив в Олександрії Віталій Попков. Відвідувачка Любов Смоляк каже, серед усіх робіт ця їй подобається найбільше.
Чому жовтенькі квіточки, соняхи? Бо це ж квітка сонця. А, а у мене такий вірш навіть є. Моя душа – це плетиво із квітів сонця, золотих кульбаб. Ну, на жаль, тут кульбабок нема, але соняхи теж квіти сонця, тому вони мені припали до душі. Ну, звичайно, є іще е, більш екстравагантні такі фотографії, різноманітні. Ну, дуже вдало, я так думаю, побудована експозиція. Мені дуже сподобалось.
Фотовиставка «Особлива, тому що жінка» діятиме до двадцятого травня. Олена Жикалова, Нікіта Шендеровський, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.